Якщо болять суглоби і поперек, дві столові ложки подрібнених гілочок верби та стільки ж бузку чи кори з них перемішуємо. Додаємо одну столову ложку лаврового листя і заливаємо півлітрою горілки. Настоюємо три тижні. Тоді додаємо п'ятдесят грам камфорного спирту і одну червону перчину. Цим натирати хворі місця. Сплю на твердій постелі. Під головою маленька подушка, набита пахучим сіном. Кмин, чебрець, материнка, м'ята, лаванда, товчена валеріана. Вкриваюся легкою солдатською ковдрою. Ніяких пухових перин. У пір'ї всіляка зараза водиться. Старечі хвороби очей лікуйте натертою морквою. Дехто дивується, як я можу весь час задовольнятися прісною, грубою і несмачною їжею. Та ні, мені смачно, бо майже все, що їм, присмачую кислим молоком, киселицею, помідоровим соком, медом, часником, гірким перцем, чебрецем, базиліком, м'ятою, коріандром, кропом та петрушкою. Повірте, з цим і печена картопля, і варені каштани, і кукурудзяний токан смакують як делікатес. Якщо ви хропите, треба укріпляти м'язи горла. Вранці і ввечері протяжно проказувати звук «й», напружуючи горло, язик та шию. Влітку кисле молоко наполовину розбавляю холодною водою. Чудово тамує спрагу. З рідких страв я їм тільки супи з квасолі та овочів, ніяких м'ясних бульйонів. Не забувайте, що невимитий після їди рот – це все одно, що невимита ложка. Гарячі страви готую лише на один-два рази. Їжа має бути свіжою. Добре, якщо салат, кріп, цибулю їсте щодня, тоді ця їжа стане ліками. А ще треба частіше вживати пшоняну кашу, тоді шлунок добре працюватиме, кислотність нормалізується, зникне запах з рота. Вранці здоровий чоловік має їсти ситно, увечері помірно. Не працюй понад силу. Я так чиню. При тяжкій роботі часто перепочиваю, годину дрімаю. Після полудня працюю впівсили.